Привіт! З вами Валерія, автор каналу Dos Education, і нашою сьогоднішньою темою будуть кола кровообігу. Ми коротко і зрозуміло розберемо цю тему, на якій багато хто плутається, багато хто забуває або просто не може зрозуміти, як і що тут працює. Тому вмикаємо медика і починаємо. Отже, коло кровообігу. Давайте розпочнемо з того, що зазначимо в першу чергу, а що ж таке ці кола кровообігу. Коло кровообігу – це замкнена система, яка в свою чергу складається з судин та порожнин серця, по яким рухається кров і здійснює обмін речовин, так званий транспорт і так званий метаболізм. Спочатку розберемо, що означає замкнена кровоносна система. Це означає, що кров без перестану рухається тільки судинами. Тобто у нас немає такого, що ось судина закінчилася і з неї просто у відкритому доступі буде витікати кров всередину організму, так? І тим самим всі органи у нас просто були б в крові. Якщо показувати наглядно, то ось у нас є судина, яка стримує цю циркулюючу кров і просто не дає їй вирватися у простори нашого організму. Таким чином кров доходить до органів, до серця, до легень, ну, тобто вона просто собі циркулює і все. Так, в принципі, відбувається обмін, якщо казати прям дуже коротко і стисло. Отже, тепер давайте розберемо, що ми повинні знати про серце, щоб розібратися з кровообігом. Наше серце має чотири камери. Що таке камера серця? Простими словами, це відділ серця, який відповідає за свою якусь функцію. У нас таких чотири. Ось ми бачимо один, два, три, чотири. Зверху у нас знаходяться передсердя, знизу шлуночки. Також серце поділяється на ліву і праву сторони. Але тут такий перший знак оклику, можна сказати. Уважно дивіться за моїми рухами зараз. Ліва і права частини. Побачили? Ліва і права. Тобто вони віддзеркалились. Майте це на увазі. Давайте ще раз для закріплення повторю. Ліва і права. Права і ліва. Знаючи, що у нас зверху два передсердя, а знизу два шлуночки, а також що сторони серця віддзеркалені, можемо зробити такі коротенькі підсумки. Ось ми маємо ліве передсердя, праве передсердя, лівий шлуночок і правий шлуночок. І, звісно, треба мати на увазі, що серце постійно скорочується. Ну, в принципі, це і є вся база про серце, тепер ми зі спокійною душею можемо переходити до судин. Що ми повинні знати про судини? У нас є декілька основних судин, потім які вже в свою чергу розгалужуються і роблять в кінцевому результаті кровоносну сітку на весь організм. Це можна побачити на малюнку нижче. Ось ми маємо одну велику судину, котра потім дає розгалуження, і від цього розгалуження в подальшому йде ще більше розгалужень. Таким чином у нас і утворюється кровоносна система в організмі. Тепер давайте розберемо ці самі судини. Оця червоненька велика така судинка – це в нас аорта.
Ось це синенький у нас легеневий стовбур. Як ви можете побачити, потім майже одразу він дає розгалудження на легеневі артерії. Ось чотири судини червоненькі – це легеневі вени. І як заключення, ось у нас верхня порожниста вена, а знизу це в нас нижня порожниста вена. Поки що перейдемо до клапанів, а потім все це заміксуємо. У нашому серці ми маємо мітральний клапан, який знаходиться у лівій частині серця, тристулковий клапан, він знаходиться у правій частині серця, та два півмісяцеві клапани, один з них знаходиться на початку аорти, а інший на початку легеневого стовбура. Що ж таке клапани? Клапани – це як регулятори потоку крові. Тобто вони роблять так, щоб кров рухалася тільки в одному напрямку, а не поверталася зворотньо назад. Якщо кров буде повертатися назад, то в подальшому у нас будуть збої у роботі серця, а далі вже різні патології, закінчуючи навіть інфарктом міокарда або смертю. Як це працює? На анімації зараз ви можете побачити, що спочатку у нас скорочується передсердя. Таким чином вони виштовхують кров у порожнини шлуночків. Ви можете побачити, що коли скорочуються саме шлуночки, то ці клапани закриваються. Тим самим кров, яка виштовхується в аорту і легеневий стовбур, вона просто не потрапляє назад до передсердь, тому що в неї просто немає туди проходу через ці самі клапани. Це є фізіологічна норма, так і повинно бути. Отже, ми бачимо, як у нас закриваються мітральний та тристулковий клапани. Але подивіться, коли вони закриваються, то в свою чергу відкриваються півмісяцеві клапани, щоб кров зі шлуночків потрапила до судинного русла і в подальшому пішла по всьому організму. І цей цикл безперервний, він відбувається постійно. Давайте тепер перейдемо до головної теми нашого відео – кола кровообігу. Отже, чим відрізняється мале і велике коло кровообігу? Мале коло кровообігу відбувається таким чином, що в ньому беруть участь серце та легені, а у великому колі замість легень беруть участь всі інші органи – нирки, печінка і так далі. Давайте розберемо, як це відбувається трішки наглядніше. Ось ми маємо серце, легені і якийсь орган. У даному випадку це нирки. Як ми знаємо, у нас в організмі є венозна і артеріальна кров. Що куди йде? Від серця, з правого шлуночка, по легеневому стовбуру, ось таким чином до легень починає свій рух венозна кров. Тобто це вже початок малого кола кровообігу. Потім венозна кров, що потрапила до легень, насичується там киснем і перетворюється на артеріальну кров. Ця артеріальна кров згодом легеневими венами потрапляє у лівий шлуночок. Важливий момент, який ви вже могли почути, але прослухати. Венозна кров з серця до легень тече легеневими артеріями, саме артеріями. А до серця з легень вже артеріальна кров потрапляє легеневими венами. Тут такий схожий прикол, як зі сторонами серця, тому запам'ятайте це. Так, продовжимо.
Артеріальна кров легеневими венами потрапляє у ліве передсердя. Ліве передсердя скорочується і викидає артеріальну кров у лівий шлуночок. Тепер ми можемо прослідкувати, як з лівого шлуночка артеріальна кров потрапляє до аорти, а аорта, в свою чергу, несе цю артеріальну кров до органів, в нашому випадку до нирки. Орган забирає з цієї крові все, що йому потрібно, і після цього з органу виходить вже венозна кров, тобто з вуглекислим газом. Ця венозна кров згодом потрапляє знову до серця порожнистими венами, нижньою або верхньою, в залежності від того, де знаходиться сам орган. І таким чином вже йде закінчення великого кола кровообігу. Давайте тепер повторимо увесь повноцінний цикл кровообігу. З правого шлуночка по легеневому стовбуру, який розгалужується на легеневі артерії, починає рух венозна кров з серця до легень. Це початок малого кола кровообігу. В легенях венозна кров насичується киснем та перетворюється на артеріальну. Ця артеріальна кров потрапляє з легень до серця легеневими венами, таким чином потрапляючи до лівого передсердя. Це в нас є кінець малого кола кровообігу. Далі з лівого передсердя артеріальна кров потрапляє у лівий шлуночок. З лівого шлуночка артеріальна кров потрапляє в аорту. З цього починається велике коло кровообігу, звідки артеріальна кров тече до органів. Органи беруть собі поживні речовини, що їм треба, і таким чином артеріальна кров перетворюється на венозну. Ця венозна кров тече з органів назад у серце і таким чином порожнистою веною вкидується у праве передсердя. Цим закінчується велике коло кровообігу. Ну що, друзі, все запам'ятали? Давайте трішки закріпимо матеріал декількома тестами. Також хочу повідомити вам, що в мене є свій Telegram-канал, де я розповідаю про різноманітні теми, пов'язані з медициною, починаючи від якоїсь дрібниці по типу пояснення, що таке пульс або що таке тиск, і закінчуючи повними термінами та діагнозами, як, наприклад, цукровий діабет або гіпертензивний криз. Тому приєднуйся, щоб дізнатися багато цікавого. Так, почнемо.
Ну що, як впоралися з тестами? Пишіть в коментарях. А також пишіть у коментарях, чи було корисним це відео для вас, яку тему робити наступною, та напишіть, чи розібралися ви з темою кровообігу. А з вами був канал Dos Education. Будьте сильними та залишайтесь здоровими.